Про події у світі протягом тижня говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні неділя, вісімнадцяте січня. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто ще раз згадати, про які події відбувалися протягом цього тижня. Неділя, одинадцятого січня. Президент США заявив у неділю одинадцятого січня, що іранські лідери зателефонували про можливість переговорів після того, як Сполучені Штати порушили питання щодо можливості військової операції проти Ісламської Республіки. Ну, ніби вони телефонували йому у суботу. Там дійсно ситуація непроста, там з двадцять восьмого грудня йдуть протести, і вони, ну, так, придушуються е, керівництвом Ірану. У Судані прем'єр-міністр Судану Камель Ідріс оголосив у неділю, що уряд повертається до столиці Судану, з якого його вигнала війна у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, цей, ця столиця Судану, місто Хартум, була відвойована армією у березні дві тисячі двадцять четвертого року, і з того часу у столицю Судану повернулося понад мільйон людей. Понеділок, дванадцяте січня. Війна в Україні. Відновлення діалогу між європейцями та президентом Росії Путіним, як про це почали говорити і президент Франції Еммануель Макрон, і прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, не стоїть на порядку денному. Про це заявила в понеділок, дванадцятого січня, речниця Європейського Союзу. У Сполучених Штатах Америки Трамп заявив у і опублікованому в його мережі Truth Social, що будь-яка країна, яка веде бізнес з Тегераном, підлягатиме двадцяти п'яти відсоткам тарифам на всі торговельні операції зі Сполученими Штатами Америки. Ці тарифи набувають чинності негайно, додав Трамп у понеділок, дванадцятого січня, у своїй соцмережі. Вівторок, тринадцятого січня. Державний секретар Марко Рубіо, воєнний міністр чи військовий міністр, не знаю, як його переназвати, бо вже не Міністерство оборони, Пентагон, так, а там Міністерство війни. Так от, Піт Хегсет та голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн у вівторок, тринадцятого січня, були у Білому домі, зустрічалися із президентом США Трампом. Вони там е, розглядали різні варіанти щодо військового втручання. Ну, але мова не йде про розгортання наземних військ, це виключено. Данія. Автономна територія залишатиметься невід'ємною частиною Данії, якщо їй доведеться вибирати між належністю до Скандинавського королівства чи Сполученими Штатами Америки. Про це заявив прем'єр-міністр Гренландії Енс Фредерік Нільсен у вівторок під час спільної прес-конференції в Копенгагені з прем'єр-міністром Данії Фредеріксен.
Ну і в Японії. В Японію після візиту до Китаю прибув президент Південної Кореї Лі Чже Мен. Цей саміт відбувається на тлі регіональної напруженості. Відносини між Пекіном і Токіо стали напруженими після того, як прем'єр-міністр Японії Санае Такаїчі заявила про можливість втручання Японії у разі, у разі конфлікту через Тайвань. Ну і Тайвань, ми згадали про Тайвань. Тайвань у вівторок, тринадцятого січня, було оголошено Тайванем, що досягнення, про досягнення загального консенсусу зі Сполученими Штатами щодо торговельної угоди, яка ще не набула остаточно узгоджена з моменту тарифної акції, ну, політики Дональда Трампа на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто Тайвань, Сполучені Штати розпочали переговори у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року щодо розробки торговельної угоди після того, як президент США погрожував запровадити двадцяти п'яти, е, тридцяти двох, вибачте, відсоткові тарифи на тайванський експорт, який пізніше був знижений до двадцяти відсотків. Середа, чотирнадцятого січня, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки потрібна Гренландія з міркувань національної безпеки, вона життєво необхідна для золотого, золотого куполу. Це такий проект проти ракетної оборони, який хоче втілити в життя Дональд Трамп. Ну, він про це написав у своїй соцмережі. А також у середу, напередодні якраз цієї зустрічі, відбулася зустріч представників США, Гренландії і Данії, щоб вирішити ті фундаментальні розбіжності, як пише іноземна преса, але це вони не змогли зробити. Ну і кілька країн, включаючи Францію, заявили, що будуть там, ну, брати участь у таких ніби військових навчаннях у Гренландії. Венесуела. Президент США Дональд Трамп у середу провів першу таку там офіційну телефонну розмову з тимчасовим президентом Венесуели Делсі Родрігес. Він там назвав її чудовою людиною, що вона фантастична, відносини між Вашингтоном і Каракасом чудові, і уточнив, що на порядку денному стояла нафта, корисні копалини, торгівля і ж національна безпека. Родрігес, свого боку, назвала розмову довгою, продуктивною та ввічливою. Колумбія. Президент Колумбії оголосив у середу чотирнадцятого січня про те, що він третього лютого відвідає Сполучені Штати Америки, зустрінеться з Дональдом Трампом. Ну, слід нагадати, що там останніми тижнями були такі обміни через засоби масової інформації не дуже дипломатичні. Трамп взагалі там звинувачував президента Колумбії Густаво Петро, що він ніби там вживає наркотики. Четвер, п'ятнадцяте січня, Близький Схід. У четвер, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року президент США Дональд Трамп оголосив про створення Ради миру для сектору Газу. Ну, він буде очолювати, там це головне завдання, це нагляд за тимчасовим та політичною палестинською адміністрацією технократів. Ну, потім він вже пізніше там запросив до Ради свого зятя Джареда Кушнера і Тоні Блеєра, ну там і, зокрема, президента Туреччини Реджепа Ердогана, президента Аргентини Хав'єра Мілея там і інших. Ну, побачимо, чим це все завершиться. Ну, є інформація, ніби він хоче щось на зразок такої ради миру створити і відносно України. П'ятниця, шістнадцяте січня. У Сирії президент Сирії Ахмед Аш-Шара у п'ятницю підписав указ, який підтверджує права сирійських курдів. Ну, фактично, це все сталося після того, як вони були позбавлені цих прав з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Президентський указ, зокрема, визнає курдську мову національною мовою поряд з арабською та робить Навруз, перське свято, яке святкують курди, офіційним святом у Сирії. Ну, потихеньку ситуація там стабілізується у Сирії. Ну, в Уганді у п'ятницю угандійська опозиція заявила, що Бобі Вайн, її кандидат на президентських виборах п'ятнадцятого січня, в четвертому відбулися президентські вибори в Уганді, був насильно вивезений армією в невідоме місце. Кілька засобів масової інформації повідомляють про насильство по всій країні, тоді як попередні результати прогнозують переконливу перемогу чинного президента Йовері Мусевені. Ну, слід нагадати, що він при владі з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, і це фактично, ну, вже він претендує на сьомий термін серед семи кандидатів. І субота, сімнадцяте січня. Питання Гренландії. Президент США Дональд Трамп оголосив у соціальних мережах у суботу вранці про свою останню стратегію щодо того, як взяти під контроль Гренландію. Він там тоді пригрозив ввести додаткові тарифи проти восьми європейських країн. Це саме ті країни, які там розгорнули свій такий, ну, обмежений військовий контингент в Гренландії, ніби там щодо військових цих як навчаннях, якщо не помиляюся, під назвою Гренландський арктична, Гренландська арктична витривалість. Ну, а потім менш ніж через двадцять чотири години він таки від погроз перейшов до того, що додаткові десять відсотків, і це загалом буде двадцять п'ять відсотків відносно тих восьми країн, це Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Велика Британія, Нідерланди та Фінляндія. Ну, зразу була і реакція, ми про неї також згадаємо. Також цікава новина: Європейський Союз та Меркосур, це країни Бразилія, Аргентина, Уругвай, Парагвай та Болівія, підписали в Парагваї у суботу після, після двадцяти шести, ну, таких серйозних напружених років перемовин угоду, угоду про е, так, е, торгівлю. Завдяки цій угоді Меркосур прагне отримати привілейований доступ до європейського ринку. Країни-члени цієї нової зони вільної торгівлі, однієї з найбільших у світі, становлять близько тридцять відсотків світового В В П та мають населення понад сімсот мільйонів осіб. Це серйозна угода, але вона ще потребує Ну, у ратифікації кожної країни-члена Меркосур і голосування в Європарламенті, там ситуація неоднозначна, Франція виступає проти, це тільки консенсусом було досягнуто те, щоб підписати цю угоду, а не, е, вірніше було досягнуто не консенсусом, а кваліфікованою більшістю, так що Франція виступає проти через виступи е, своїх е, представників сільського господарства. Побачимо, чи Європарламент проголосує. Ну і неділя, вісімнадцяте січня, знову ж питання Гренландії, це відповідь тих восьми країн на те, що додаткові тарифи Трамп вирішив ввести з першого лютого. Ну, крім е, Великої Британії і Норвегії, вони не є членом Європейського Союзу. Сьогодні, якраз в неділю, збираються посли та постійні представники двадцяти семи держав-членів у Брюсселі, щоб там, ну, якусь виробити спільну позицію. Також очікується, що президент Франції Еммануель Макрон найближчими годинами сьогодні в неділю виступить зі своїми європейськими колегами щодо цієї безпрецедентної кризи серед членів НАТО, пише міжнародна преса. От про такі події, які відбувалися протягом цього тижня, хотів згадати, нагадати вам у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна!